Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Три козлики. Колись дуже давно в одній казковій країні з високими горами, зеленими луками і прозорими струмками жили-були три брати-козлики. Всіх їх звали однаково – Граф. Після довгої і холодної зими худі та голодні козлики хотіли попастися на зеленій луці, що розкинулася з іншого боку долини, де росла соковита смачна трава. Посеред долини текла стрімка річка, яку їм треба було перетнути. Для цього їм треба було перейти через місток, під яким жив величезний, огидний троль, очі якого були схожі на великі круглі блюдця, а ніс на кочергу. Першим через місток пішов найменший і наймолодший козлик граф. Рип-рип, рип-рип, зарипів дерев'яний місток під копитами меншого брата козлика. «Хто це ходить по моєму містку?» – заревів троль із-під мосту. «Це я, найменший козлик граф», – відповів козлик тоненьким голоском. «Мені треба дістатися до луки з соковитою смачною травою, щоб запастися жиром на зиму». «Так ось що ти схотів», – заволав троль. «Зараз я з'їм тебе за це». «Будь ласка, не їжте мене, я надто маленький», – сказав наймолодший козлик граф. «Якщо ви трохи зачекаєте, то тут невдовзі з'явиться середній козлик граф. Він набагато більше за мене». «Більше кажеш?» – спитав голодний троль. «Добре, іди тоді на інший берег і не плутайся тут». І наймолодший козлик граф поскакав через місток до зеленої луки. Через деякий час на містку з'явився середній козлик граф. Він був трохи більше за свого меншого брата. Рип-рип, рип-рип, зарипів дерев'яний місток під копитами середнього брата козлика. «Хто це ходить по моєму містку?» – заревів троль з-під мосту. «Це я, середній козлик граф», – відповів козлик і не тоненьким, і не грубим голосом. «Мені треба дістатися до луки з соковитою смачною травою, щоб запастися жиром на зиму». «Так ось що ти схотів», – заволав троль. «Зараз я з'їм тебе за це». «Будь ласка, не їжте мене, я не такий вже й великий», – сказав середній козлик граф. «Якщо ви трохи почекаєте, то тут невдовзі з'явиться найстарший козлик граф. Він набагато більше за мене».
Більше кажеш, облизнувся голодний троль. Добре, іди тоді на інший берег і не плутайся тут. І середній козлик граф поскакав через місток до зеленої луки. Через деякий час на містку з'явився старший козлик граф. Він був дуже великий. Рип-рип, рип-рип, зарипів дерев'яний місток під копитами старшого брата козлика. Хто це ходить по моєму містку? Заревів троль з-під мосту. Це я, старший козлик граф, відповів козлик грубим голосом. Мені треба дістатися до луки з соковитою і смачною травою, щоб запастися жиром на зиму. Так ось що ти схотів, заволав троль. Зараз я з'їм тебе за це. Ну, тоді йди сюди, сказав найстарший козлик граф. Він опустив вниз голову, наставив роги та як поцідить ними у троля. Троль злетів у небо, а потім впав на місток. Старший козлик стрибнув на троля і став топтати його копитами. Потім він скинув його задніми ногами з містка у стрімкий потік. Потік підхопив троля і поніс його далеко-далеко, і більше ніхто його не бачив.